Хочете опрацювати нижню частину спини, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати зворотню планку із опорою на шию. Тому максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Руки розташуйте по боках, долонями вниз. Стопи поставте на підлогу на ширину плечей. А тепер із такого положення підніміть таз вгору, так, щоб під колінами утворився кут 90 градусів. Виглядає це так. У верхній точці напружте прес та сідниці. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно, вона опрацює нижню частину спини, а заодно прес, сідниці та підколінні сухожилля. До зустрічі! Приємного дня!